України, шановні наші дівчата, чемпіонки України з шахів, шановні наші ректори, шановні почесні громадяни міста Львова, дорогі друзі, колеги, студенти, слава Україні! Перш за все, я хочу подякувати всім, хто сьогодні знайшов можливість прийти сюди, до ратуші, щоб разом вшанувати наш гімн. Мені приємно, що ця традиція, яка пішла зі Львова, сьогодні підхоплена в дуже багатьох містах нашої держави, і сьогодні чисельно в великих, малих містах всі разом виконують наш український гімн. Я би дуже просив всіх присутніх, коли ми сьогодні будемо співати наш гімн, щоб ми його присвятили Надії Савченко. Тому що слова гімну, вони відображають суть нашої героїні. Їй сьогодні надзвичайно важко, їй сьогодні складно, але ми всі з нашою героїнею. Слава Україні!